Доброго вечора, ми з України.
Режим стабілізації.
У Дніпрі військових навчають керувати безпілотниками. Зараз, каже командир підрозділу безпілотних авіаційних комплексів Денис, літальні апарати вкрай потрібні на фронті.
І як там доставщик таких, так би мовити, подарунків. Беремо воги, самі їх на колінках розкручуємо, молимось, щоб він не взорвався. От, потім до нього робимо хвостовик і скидаємо. І як для розвідки, і для коригування. Саме аеророзвідка спасла не одне життя, навіть не один батальйон. Тому що завчасно дізнавшись про концентрацію сил противника, їх вдалося або обійти, або навпаки нанести вогневе ураження і тим самим їх знищити.
Бійців навчають виробники безпілотних авіаційних комплексів «Чаклун».
На віраж захожу на газон. Газ прибрав. Знижуємось. Ми стараємося за 3 дні в симуляторі всі такі базові навики їм дати. Ми їх на четвертий день вже вивозимо на поле, на полігон. Починаємо літати на учбових літаках, 2 дні на учбових, потім вони на своїх літаках відпрацьовують вже ну, тренувальні місії, тренувальні маршрути, літають на далеку відстань, вчаться керувати літаком.
Навчання розпочинають з теорії, знайомлять з конструкцією літака, принципом його роботи та перевагами. Далі практика на симуляторі.
Це літак компактний, 1,40 м розмах крил, 2,5 кіло злітна вага, тобто він злітає з руки, дуже мобільний. Ну, достатньо велика дальність. Ми в теплих погодних умовах ми 150 кілометрів спокійно загального маршруту літак може пройти. Швидкість, мобільність, маневреність літака дає змогу на сьогодні вже і онлайн вести розвідувальні місії, вести коригування як онлайн, так і офлайн.
Навчання, каже Денис, проходить легко, бо у кожного тут є мотивація.
Найголовніше – це зрозуміти взагалі там фізику процесу. Як тільки ти повністю зрозумієш фізику процесу, то нічого складного не буде не на коптерах, не на літаках, ні на чому ще. Тобто ми, на щастя, така нація і такий народ, який до всього призвичається і все дуже багато, дуже сильно і дуже швидко вчиться. Коли ти розумієш, що тобі треба сьогодні якомога швидше навчитися, щоб завтра там твої побратими всі вціліли і були живі і здорові, тому навчання проходить дуже швидко.
Навчання триває тиждень. По його завершенню військові їдуть в зону бойових дій, де проводять розвідку та знищують ворога за допомогою отриманих навичок. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.